Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, і я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». Спочатку я вам розповім трішки з фактів таких з свого дитинства, а потім ви зрозумієте саме чому. Я народилася в Сімферополі, <laughs> в Криму, але моє дитинство теж пройшло в місті Євпаторія. В Євпаторії був чудовий театр, він був побудований, якщо я пам'ятаю, в тисяча дев'ятсот четвертому році за проєктом архітектора. А архітектор сьогодні буде у нас така, та, таке ключове слово, за проєктом архітектора Генріха. Отак. Але кінотеатрів, в нас теж були кінотеатри, але був такий, знаєте, кінотеатр «Ракета». Отака назва радянська і така собі архітектурна конструкція. Нічим воно не відрізнялося від багатьох-багатьох кінотеатрів з таким же, з такою ж назвою «Ракета». Був ще кінотеатр в історичному такому районі міста нашого Євпаторія. Він був побудований в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Він мав таку назву «Якір», але я думаю, що це був колись такий будинок, котрий належав комусь з, з можних людей Євпаторії, потім його переробили в кінотеатр. Я коли працювала на електромобілях в Євпаторії, то туристам я розповідала про цей кінотеатр, якщо ми проїжджали повз нього, і що там перший фільм, котрий був там показаний, був фільм «Веселые ребята». Отак. До речі, кінотеатр, він такий, ну, був двоповерховий. На першому поверсі був малий зал, і там можна було подивитися документальні фільми. І був ще великий-великий зал з великим екраном, там був балкон, і там вже дивилися фільми художні, і як не було ж тоді ще технологій три Д або щось на кшталт, або був такий широкоформатний, цвітний, кольоровий, да, <laughs> український фільм. Що хочу казати, от моя бабця, вона водила мене, ніколи не водила мене на дитячі фільми. І знаєте чому? Тому що моя мама лікар, і е, та, в радянські часи не вистачало е, плівки для рентгенівських кабінетів. І коли вони дивилися якийсь фільм, е, котрий був невдалим, скажімо так, то казала мама завжди, от в рентгенівських кабінетах не вистачає плівок, а тут знімають е, казна що. Тобто в тому якорі я подивилася е, перший фільм, е, то був е, Мені було рочка чотири-п'ять, то був «Гусарська балада». А потім я ще там дивилася, але тато водив мене дивитися «Тарас Бульба» фільм. Тобто я вже, ну, звикала до такого кіно більш-менш серйозного. І що було цікаво, щоб вас розважити, що я ж вже така елегантна пані, довго живу на цьому світі. І от у тому кінотеатрі «Якорь» показували французький фільм «Три мушкетери». І що було? А я все чула. <laughs> Так, я дуже, я мовчала, але чула. І е, моя е, бабуся вже подивилася це, і вона хотіла, е, щоб я теж подивилася цей французький фільм «Три мушкетери». І вона е, каже е, моїй мамі: «Галя, я хочу повести Марину посмотреть э, фильм «Три мушкетера», но э, там есть такие сцены не совсем э, пристойные. Э, как ты думаешь, стоит ее вести на «Три мушкетера» или нет?» Моя мама вже подивилася і каже е, моїй бабці: «Мама, ну що там у миледи из-за пазухи, из декольте, вибачте, э, достали письмо. Пускай идет дівчинка». А отой кінотеатр «Ракета», що цікаво, да? А він був такий типовий, типовий, але я вже не пам'ятаю, ну в двадцять першому столітті при незалежній Україні його перебудували під сучасний кінотеатр. Там два зала – Марс і Сатурн, голубий і е, червоний. Це було зроблено при незалежній Україні, і не треба казати, що Україна для Криму нічого не робила. І е, от що було знаково, теж дуже, да, отут і е, я про що розповім. Е, був фільм знятий е, в Україні «Той, хто пройшов крізь вогонь». І знімальна група приїхала до Євпаторії, е, щоб е, познайомити нас з цим е, фільмом. Ми пішли на зустріч з режисерами, з виконавцями головних ролей. І е, режисер Юрій Ілленко, якщо я не помиляюсь, він казав: от знаєте що, дорогі євпаторійці, не кожне місто в Україні е, може е, казати, що в них є такий кінотеатр, як є у вас. До речі, про кінотеатр в Мукачеві, про котрий сьогодні я теж буду згадувати, і там його перебудували тільки от е, років п'ять тому, якщо я не помиляюсь, да? А це коли <laughs> було перебудовано в Євпаторії. І там ще була така різниця. Коли я вчилася в Ін'язі, то там ми читали або статтю на англійською мову, я не пам'ятаю, а, ні, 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 то Ленін, Ленін. <clears throat> Він написав статтю «Дві нації», Two Nations. І отут я е, в котрий раз відчула на презентації того фільму «Той, що пройшов крізь вогонь», що е, Two Nations є українці е, і Самі знаєте хто. Тобто, коли Іллєнко і знімальна група привезла той фільм, а, до речі, якщо мене дивиться моя подруга Тетяна або мій знайомий Олег Куценко, то він це підтвердить, він був на е, прем'єрі, ну не на прем'єрі, а на презентації, да, того фільму. Тобто, знімальна група, українці з Києва, вони подивилися, я вже думаю, там сотий раз той фільм, той, хто пройшов крізь вогонь, і тільки разом з нами, да, з глядачами, і тільки потім почали його е, обговорювання, да, і розповідали цікаві факти. В Євпаторії колись там в шістдесяті роки знімали фільм е, е, по повісті Бориса Балтера «До свидания, мальчики». І саме в тому залі, е, вже відновленому в кінотеатрі «Ракета», вирішили зробити ретроспективний показ того фільму «До свидания, мальчики», і приїхала, ну, зрозуміло, влітку, да, до Євпаторії приїхали актори, бо режисер вже поїхав в Ізраїль, якщо я не помиляюсь. І там що було? Вони перед тим, як починати демонструвати цей фільм, А, а, то вони казали, що вони ж приїхали в шістдесяті роки з Москви, розумієте, що вони такі собі, ну, е, ну просто неймовірні люди, освічені, до якоїсь там Євпаторії знімати оте кіно, і як їм було важко, незважаючи на те, що вони там е, е, жили в, такої, е, в такому готелі, е, не самому поганому на ті часи. Ми це все прочули, що ми отакі провінціали, і до нас завітали столічні з Москви актори, і той Євген Стеблов якусь пошлость розповідав, там навіть таких кадрів не було сексуальних, до речі, в цьому фільмі. І вони пішли геть, а ми вже дивилися самі. Отак, two nations, дві нації, і нічого не поробиш. Ну, а зараз, а зараз я... І я ще буде така прогулянка невеличка, і ви зрозумієте, чому. Зараз от я е, що знайшла. Ну, щоб вас тільки розважити, да? У чому різниця між лікарем та архітектором? Лікарську халтуру <laughs> закопують в землю, а архітектуру триста років туристам показують. Архітекторів е, є багато, але <clears throat> таких відомих не дуже багато. Я на архітектурі не знаюся, хоча моя племінниця, вона працює архітектором. І е, я ж думаю, що ж треба таке цікаве про архітекторів знайти. І от я знайшла, що Е, Був такий бразильський архітектор, його звали, я буду читати, бо я сьогодні теж вперше почула. Знаєте, як класно бути е, гідом, як класно бути блогером, да? То ти займаєшся самоосвітою. Ось, е, повернемося, да? Що був такий архітектор Оскар Німейр. Оскар Німейр, він мешкав в Бразилії. І, до речі, він був такий дуже-дуже-дуже відомий, <laughs> але не для мене, архітектор. І е, він, знаєте, що цікаво, там я не буду перелічувати, бо в нас інша тема сьогодні, ми ж про Мукачево сьогодні розповідаємо його будівлі, але що він казав, що е, в сто чотири роки, а він таке життя поважне, Мусафаїловий, Мусафаїлов вік він прожив, він випустив колекцію кросівок. І на одному з цих кросівок є одна з найвідоміших цитат архітектора Оскара Німейра. Він е, казав так: «Мене приваблюють не прямі кути і не суворі лінії, мені більш подобаються криві і вигини. У вигинах я бачу гори своєї батьківщини, її русло звісних річок і обриси тіла коханої жінки». Отак. Ну, а зараз ми ж про кінотеатр. В Мукачеві, ой, я хочу зараз знайти цю інформацію. В Мукачеві є кінотеатр, і коли я в п'ятнадцятому році приїхала до Мукачева, то він мав назву «Перемогу». Потім його, от на відміну від Євпаторійського кінотеатру, який побували, я думаю, що років п'ятнадцять тому, ще при Україні, повторюю, щоб ви краще запам'ятали, він перебудований був на сучасний кінотеатр не так і давно. Там є міні-скульптура, котра дуже популярна в Закарпатті, ну і не тільки, як виявилось, в Закарпатті, але в Закарпатті їх у нас дуже-дуже велика кількість. І там є така міні-скульптурка, ми все це побачимо на прогулянці. Але мені зацікавило, а хто ж архітектор? Бо, знаєте, я вам прочитала цю цитату Оскара Німейра, що була на його кросівках, да, що отакі форми він е, любив, не е, <laughs> знову з радянських часів згадала. Я не пам'ятаю поета, але нас так в школі вчили. Я с детства не любил овал, я с детства угол рисовал. От, виявляється, що овали краще.
І от був такий Людвік Ельшлегер. Людвік Ельшлегер або Ольшлегер, там така двойна транскрипція. Я шукала е, мовами, англійською мовою, е, українською мовою, але дуже мало знайшла. Але так, інформація є. Він народився в Кошицях, це за сто кілометрів від Мукачева. І зараз ми там користуємося аеропортом Кошицьким. І він там народився п'ятого березня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Я буду читати, щоб не помилитися. Він був старшим сином сім'ї Людовита Ельшлегера, підприємця німецького походження. Він також середню школу закінчив в Кошицях, а потім технічний університет в Будапешті в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Потім йому довелося прервати навчання. Отут в чотирнадцятому році він закінчив середню школу, а через війну, в двадцять першому році війна ще не закінчилась, Друга світова, записався на фронт як дев'ятнадцятирічний солдат угорської армії, отримав високу відзнаку, срібну медаль за хоробрість. І після закінчення Будапештської політехніки стажувався і працював в Берліні, Мюнхені, Штутгарті і е, працював у відомих архітекторів Єрлоци та Богданфі в Будапешті. Помер він дуже рано, в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, то йому було лише, да, можна порахувати, скільки рочків. І в Мішкальці. Ну, Мішкальці, ми знайомі з Мішкальцями, це Угорщина, теж неподалік від Мукачева, там є термальні басейни в Мішкальцях. І він мав, мав був похований в Кошицях, але на той час Кошице – це Словаччина, Мішкальці – це Угорщина, і це існує ще Варшавський договір, тобто це соціалістичні країни. Але е, його перепоховали в дві тисячі шістнадцятому році саме е, в Мішкальцях, де він, ой, е, перепрошую, в Кошицях. Отак. І, до речі, тут така ремарка, реклама Мукачево, тобто, якщо ви приїжджаєте навіть на один день, то можна відвідати Кошице, можна відвідати е, і Мішкальці, і повернутися до Мукачева. І там е, в Словаччині чи в Угорщині вам готель був не потрібен. Отак. І його творчість. Отут, що він побудував. Він ем, Побудував будівлі торгівельної академії в Мукачеві. От про цю я буду ще шукати і розповідати. Кінотеатр, а ми ж про кіно сьогодні, «Скала» в Мукачеві, Дім єврейської громади в Ужгороді, в Ужгороді, Кошицький кінотеатр «Слован», санаторій в Татранській Поляні, комплекс е, міського кінотеатру та бібліотеки в Ужгороді, міська ратуша в Михайловцях, Михайлівцях. Я завжди, е, ну, в мене наголос, <laughs> це моя проблема в назвах цих закарпатських і словацьких і угорських, будівля торгової та промислової палати в Кошице, кінотеатр «Капітол» в Михайловцях, міська ратуша в Виноградові. От, тобто в нас є маршрути ще в Ужгород і Виноградов, комплекс єврейської синагоги та школа в Кошице. І я в Кошицях дуже часто буваю, але ці будівлі я не бачила, тобто в Кошице теж треба поїхати. І тут ми залишимо описи цього цього і зосередимося лише на тому, що нас цікавить, а нас цікавить кінотеатр «Скала» в Мукачево. Скала перекладається, я чомусь думала, з італійської, ні, насправді з німецької мови, як скеля. Крім того, до речі, тут я права, слово має ще італійське та грецьке лінгвістичне походження. І це з давніх давен означає скелясту місцевість з виступами, схожими на сходи, як місця в кінотеатрі. От чому скала. Тобто виступи похожі на скол, на сходи, як місця в кінотеатрі. І тут чітко визначений стиль, що це здання кінотеатру «Скала» зведено в стилі модернізму. От я не знала, чому скеля. Я знала, що була перемога, стала скеля. А чому скеля? От тому, що виступи в горах. І отут я ж як кримська е, жіночка, оці виступи в скелях. А я пам'ятаю, що е, коли м, за часів Кримського ханства і до сорок четвертого року, коли кримських татар було депортовано в жорстокий спосіб, а потім після їх повернення почалося відродження садів в кримських лісах. І там теж вони, ну вже штучно було зроблено, оце терасірування звалося. І там вони на різних рівнях висаджували кремли, правильно казати, да, оці е, дерева. І е, сади збереглися, там з сорок четвертого року, вони такий дуже вигляд мали не охайний, але коли е, Киримли почали повертатися, вони це терасірування почали відновлювати. Але ми ж про кінотеатри. До речі, я вже зараз буду йти, буду збиратися, йти з вами до цього кінотеатру. І знаєте, що я вдягаюся, да, поки у нас є час, я вдягаюся і буду, вдягаючись, вам розповідати. Знаєте, що цікаво? Що от я знала, що там за міні-скульптурка. Зараз ви теж її побачите. Ця людина дуже-дуже відома. Але є там якась е, нотатка або дошка про архітектора, котрий побудував не тільки е, це, цю будівлю кінотеатру «Скала», а ще побудував багато-багато чого і е, на території саме Закарпаття. А звати його, звати його, я ж кажу, що тут така транскрипція в нас дивна. Там я шукала і так, і так, я кажу, багатьма мовами шукала. Людвіг Ельшлегер або Людвіг Ольшлегер. Але інформації мало. Хто знає більше, будь ласка, в коментах. От, друзі, бачите, це наш кінотеатр «Скала». Але я ж казала, що будемо шукати. Є тут дошка, яка нам нагадує про архітектора. До речі, зверніть увагу, як казав Оскар Німеєр, що йому подобаються округлі такі форми. Так воно і є. І шукаємо. Тут у нас дві дошки на кінотеатрі. Зараз йдемо. От що тут написано, що рішенням сесії Мукачівської міської ради від п'ятого липня дві тисячі першого року ця будівля перейменована в кіноконцертний зал на ім'я Івана Івановича Туряниці, першого голови Народної ради Закарпатської України. Далі ми йдемо. Наступна дошка. Наступна дошка. І тут, в цьому будинку, в двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, тут, до речі, була інша цифра, виправлена на чотири, відбувся з'їзд народних комітетів Закарпатської України. Отак, а про архітектора, котрий це все подобував, побудував, вибачте, я хвилююся, ані слова. А треба пам'ятати, хто він був. Ще раз нагадую, що він був, його звали Людвіг Ольшлегер. Отак, друзі. І він багато чого побудував в Закарпатті. От, е, біля кінотеатру можна побачити міні-скульптуру. Це е, бабіна кінематографічна і гнездечко. І ви вже здогадалися, що вона встановлена на честь е, американського режисера чеського походження Мілоша Формана. Отут, до речі, є його автограф, як то можна казати, пролітає над е, гніздом е, зозулі. А знаєте чому? Тому що тут є, якщо ви будете в Мукачеві, вся інформація е, про е, цю подію. Отут на бабіні бачите Оскари. Е, Мілош Форман двічі отримав е, Оскара, цю нагороду. Але е, саме чому тут, я зараз так стану, щоб наш кінотеатр «Скала» було більш видно. О, отак, бачите. Саме тому, що коли його родина була розстріляна, то він виховувався в Мукачеві, в дитячому будиночку до шістнадцяти років. І саме тому біля нашого кінотеатру «Скала» встановлена така міні-скульптура. От відомий Мілош Форман і відомий, але не для, я думаю, навіть для багатьох мукачівців, архітектор, що побудував цю споруду, Людвіг Ольшлегер или Ельшлегер. Різна транскрипція. Все, друзі, пока-пока.